Яка смачна їжа доступна для людини з обмеженим бюджетом? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер.
Я називаю це рамен для бідних людей, які хочуть відчути смак багатої їжі, але це насправді не багата їжа, це просто рамен, але з більшою кількістю інгредієнтів, щоб імітувати відчуття, ніби їси щось дороге, наче з якогось китайського закладу на іншому кінці міста, який надто далеко і вже дорогий. Звари курячу локшину, рамен в киплячій воді майже до готовності. Не використовуй пакетик з приправами. Зціди локшину і відклади вбік. У середній каструлі наріж невеликі смужки стейка. Якщо у тебе їх немає, пропусти цей і наступний крок. Обмаж смужки стейка майже до середнього ступеня просмаження. Кинь одну-дві склянки нарізаної кубиками цибулі. Кинь три столової ложки соєвого соусу, одну чайну ложку солі та перцю. Кинь нарізану моркву. Кинь невелику жменю арахісу. Перемішай все разом. Кинь локшину і перемішай її в суміші. Кинь курячий пакетик з приправами. Ще раз перемішай локшину. Як тільки в смужках стейка залишиться зовсім трохи рожевого кольору, зніми з вогню і виклади на тарілку. І ось як приготувати рамен для бідних людей, які хочуть відчути смак багатої їжі. Але це насправді не багата їжа, це просто рамен, але з більшою кількістю інгредієнтів, щоб імітувати відчуття, ніби їси щось дороге, наче з якогось китайського закладу на іншому кінці міста, який надто далеко і вже дорогий.
Їжа для душі. Майже кожна страва була створена для того, щоб заощадити кожну копійку для збіднілої чорношкірої громади. У дитинстві кожна страва була їжею для бідних, тому що ми використовували те, що було в коморі, і повинні були знаходити способи зробити її смачною та нагодувати всіх. Тому їжа іноді може бути такою жирною, солодкою, калорійною тощо, але, безсумнівно, ситною та смачною. Я говорю про справжню їжу для душі, а не про переоцінені страви, які продають деякі ресторани. Хоча є кілька чудових ресторанів, де готують їжу для душі. Якщо ви знаєте, якою вона має бути на смак, я говорю про варену капусту, пюре з білої квасолі з кукурудзяним хлібом, смажені кабачки та бамію, запіканку з кабачків. Не забудьте використати пакетик локшини швидкого приготування, лол, злегка обварені в борошні, смажені в сковороді свинячі відбивні. Я пам'ятаю, як одного разу мій тато і бабуся сказали мені, що поки у вас є картопля та цибуля, ви можете приготувати їжу. Одним з моїх улюблених супів у дитинстві був просто те, що ми називали картопляним супом. У ньому була варена картопля, цибуля і маленький пакетик яловичиного фаршу. Тому що все це ми могли собі дозволити, і він був все одно був дуже смачним, тому що був приправлений з душею.
Мені подобаються страви Birds Eye або щось подібне, які продаються в замороженому відділі близько за чотири долари. Вони самі по собі трохи прісні, але додайте трохи паприки, куркуми, трохи чеснику, якщо це не страва з чесником, як от курятина з чесником. І ви можете зробити їх дуже смачними. Мені також подобається набір для сніданку Jimmy Dean. Знову ж таки, набагато краще з приправами. Я знову рекомендую паприку. Клянуся, у мене немає проблем. Просто обидві страви, про які я подумав, добре поєднуються з паприкою, приправлену до вмісту упаковки під час приготування. Крім того, додайте тридцять-шістдесят мілілітрів молока до яєць перед тим, як їх збивати. Це покращує текстуру готової страви. У вас також є два варіанти. Після додавання яєць ви можете або посипати зверху тертим сиром і поставити в духовку на п'ять-десять хвилин при двохстах градусах, щоб приготувати яйця і зробити запіканку, або ви можете додати яйця на плиті і просто постійно помішувати, поки всі яйця не приготуються. Це дуже схоже, але одне більше схоже на сирну яєчню запіканку, а інше виходить як яєчня з ковбасою та овочами.
Це скоріше список того, як харчуватися дешево, з вегетаріанськими стравами по одному долару за порцію. Один кавун може вистачити на цілий тиждень, вівсянка на сніданок із сухим молоком, суп із сочевиці, паста з томатним соусом, локшина, яйце та консервований горошок і морква, огіркові суші з звичайним білим рисом, картопляне пюре та заморожений шпинат або консервований шпинат з вареним яйцем, запечений гарбуз або гарбузовий суп, смажений рис з яйцем і банкою овочів, рамен, макарони з сиром, чорна квасоля та арепа, содові крекери та арахісова паста, млинці, паста аль-буро, вершкове масло та сир пармезан, паста аль-оліо, пеперончино, оливкова олія, часник і пластівці перцю, марокканський суп з нуту, харіра, іспанська тортилля, картопляний омлет, чилі. Чорний чай містить стільки ж кофеїну, як і кава, але набагато дешевший. Поставте його в холодильник, дайте скибочку лимона, і у вас буде чай з льодом. Додавайте часник і цибулю до всього. Якщо ви не можете собі дозволити багато приправ, використовуйте повну приправу. Придбайте трохи соєвого соусу та оцету, а також текстурований рослинний білок.
Угорська страва, яка називається стерц. У моїй сім'ї готують з борошна, бекону, того, що нарізане дрібними шматочками, а не смужками, води та сметани. Просто смажите бекон на маленькій сковорідці, борошно кладете у більшу сковородку. Нічого більше, ні масла, ні олії, і починаєте готувати, постійно помішуючи на маленькому вогні, слабкому нагріві. Через деякий час воно стане бежевим і перестане розлітатися всюди. Потім додаєте склянку гарячої води і розмішуєте, щоб вона рівномірно розподілилася. Це найскладніша частина. В ідеалі воно не повинно бути ні занадто липким, ні занадто сухим. Додайте також бекон і перемішуйте. Тепер накривайте кришкою і даєте пропартися на слабкому вогні. Час від часу перевіряйте, щоб не підгоріло. Коли воно буде готово, воно повинно дати дещо як крашмазан, але воно солоне від бекону.
Перед їжею можна дати сметану. Дійсно смачно для чогось такого простого. Соління також добре підходить до нього як гарнір. Бекон можна замінити салом, а в деяких регіональних варіантах також додають квасолю.
Рис з роні. Гаряча страва. Коли я був дитиною, це був підсмажений яловичий фарш. Додати рис з роні і готувати згідно з інструкцією на упаковці. Сьогодні б я додав цибулю, часник, можливо, перець або інші овочі. Завжди соєвий соус на столі, і якщо нам пощастило, кілька хрустких локшини чаумейн теж. Було кілька страв, яким ми не давали назв. Одну я тепер називаю сільським недбалим Джо. Підсмажений яловичий фарш. Додати курячий суп гамбо від Кемпбелл без води. Тушкувати, розрізати французький або італійський хліб вздовж, м'ясну суміш зверху, запікати в духовці до нагрівання, можливо п'ятнадцять хвилин, додати скибочки сиру в останні кілька хвилин, щоб розплавилося зверху. Інша страва – підсмажений яловичий фарш, соус барбекю, круасани. Використовувати два на бутерброд, защипнути шов, посипати трохи сиром, м'ясо зверху, згорнути, защипнути краї і запікати до золотистого кольору. Я знаю, що готуватиму завтра на вечерю. І останнє – спечіть свій власний хліб. Супер дешево і легко. Ви навіть можете зробити власну закваску, щоб не купувати дріжджі.
З дитинства в часи рецесії тисяча дев'ятсот сімдесятих дещо, що я не бачив тут згаданим, Соломон Ганді, маринований оселедець новошотландського типу, на содових крекерах. Масло і коричневий цукор на содових крекерах, сир і бекон на хлібі, відкритий бутерброд в тостері, тому що духовка плити мала використовувати занадто багато електроенергії, сардини на тому ж, зверху, з гірчицею, після запікання. Їв багато. Яблучного язика, як сендвіч з ростбіфом, яйця зварені круто, розрізані навпіл, сіль, перець, каєнський перець, паприка за смаком, французькі тости, запечені яблука, смажена цибуля, просто смажена цибуля, корнбіф, хеш з яйцем пашот. Я пам'ятаю багато свіжої та копченої риби, але це нерідко дешево. Коли її можна дістати. Домашній хліб, незалежно від того, чи це пухка буханка білого, багет чи якась версія піти, нано чи іншого плаского хліба. Випікання хліба – це як читання.
Чікі. Я працював у сільській лікарні і в Індії бідним дітям, які страждають від недоїдання, безкоштовно дають чікі. Це традиційний десерт, грильяж, який в основному виготовляється з арахісу та пальмового цукру. Цукру в Південно-Східній Азії, Індія, Пакистан, Бангладеш, Шрі-Ланка. Він багатий на білки, вітаміни А, Е, фолієва кислота та мінерали – кальцій, залізо, магній, фосфор, натрій, калій, цинк. А також цукри. Дітям він також подобається, тому що він солодкий. Це миттєва енергія і ситність. Погугліть. Це один з найдешевших, але поживних перекусів. Його також можна зробити з собою в дорогу як перекус, і він не псується, поки він в пакеті, і не намокне. Ті, що ми купуємо в США, є дещо модифікованими версіями із націнкою, але все одно коштують недорого – три долари за сто грам. Іноді існують більш вишукувані, багатші версії чікі, які також смачні.
Це народна сказка. Коротше кажучи, бродяга приходить у село, просить їжу в кількох будинків. У кожному будинку йому відмовляють, мовляв, їм самим не вистачає, щоб ділитися. Бродяга йде на кожну міську площу, розводить вогонь і ставить казан. З водою над полум'ям постійно помішує воду. Достає сіль і перець, трохи куштує. Незабаром навколо збирається багато селян, спостерігаючи за бродягою, напевно думаючи, що чоловік збожеволів. Він знову куштує, облизує губи і каже, що непогано, але потрібен камінь для більшого смаку. На ще один селянин пропонує зайву цибулину, інший картоплину, і незабаром у нього достатньо супу, щоб нагодувати все село. І все це від людей, у яких не було зайвої, якою можна було б поділитись їжею.
Все, що завгодно з раменом: яловичина, риба, індичка, курка та навіть овочі. Наприклад, покладіть дві пачки рамену в контейнер, залийте водою, приблизно дві треті, розігрійте в мікрохвильовці на три хвилини, вийміть контейнер, злийте стару воду і налийте нову воду, розігрійте ще три хвилини, вийміть контейнер, злийте воду, поставте назад в мікрохвильовку ще на одну хвилину, вийміть контейнер, до того часу локшина стане м'якою та їстівною. Додайте дві пачки приправ до рамену і перемішайте. Додайте будь-яке м'ясо, курку, рибу в миску невеликими порціями, перемішайте. Зверху покладіть дві шматочки сиру, поставте назад мікрохвильовку на дві хвилини. Додайте майонез для завершального штриху. Смакота!
Дякую вам за перегляд, але сьогодні кінцівку веду не я.
Усім привіт! Хотілося б сказати те, щоб ви активно підтримали цей канал, тому що в цей канал вкладається дуже багато сил і енергії, і все робиться на чистому ентузіазмі. То хотілося б побачити вашу підтримку в коментарях та лайками, та також підписками. А на цьому все. Бажаю вам хорошого дня!